Буквально щойно європейські, ну, принаймні так в стрічці підтягнуло, що європейські партнери стали, ну, висловили занепокоєння, обурення, глибоке занепокоєння і сумне обурення з приводу того, що Дональд Трамп не натиснув на Путіна жодним чином. Ну, нічого такого він не повідомив Путіну, щоб змусило його помити голову зсередини, вибачте. І заява Трампа про те, що не потрібно Путіну зустрічатися з Зеленським, щоб контактувати з Трампом, і дедлайни, це про вони розмиті, вони від Путіна залежать. Що це? Це продовження якоїсь гри, яка завідомо не буде зіграна, як ми говорили напередодні, або що? Ну і знаєте, тут ми ж з вами завжди говоримо трохи глибше.
Це дипломатична.
Які козири Трамп ще має проти Путіна? От що ще?
Ой, ну американці, коли потрібно, вони все що завгодно. Ну, дивіться, я не погоджуюсь з позицією європейців, тому що європейці бачать, що через їх голову теж багато чого намагаються робити. Тут питання іншому. На Індію тиснуть, це третина експорту російської нафти. Так? Тиснуть на Бразилію, тиснуть на Туреччину, тиснуть на Об'єднані Арабські Емірати. Багато чого відбувається, те, що, щоб змінити там щось в голові Путіна, щоб змінити в голові еліти російської, щоб рухалось в правильному напрямку, так? Щоб голова Путіна була не на шиї, а там, де потрібно, да? Ну, десь поряд, наприклад, так? Ось от що турбує Трампа. А те, що він говорить, дивіться, в перемовному процесі повинні, знаєте, є такі основні дві важливі навички. Якщо хто зможе навчити, є спеціальні техніки, тоді ти можеш дуже впевнено себе відчувати в перемовинах. Це ніколи не показує, що перемовини потрібні в першу чергу тобі, так? А друге, це створює ситуацію невизначеності, щоб твій опонент ніколи не знав, які у тебе є аргументи, що у тебе є, що буде, що буде, якщо ти не зробиш, а що буде, якщо ти зробиш, а що буде, якщо ти не зробиш, але подумаєш, так? Тобто це називається емоційні гойдалки. Це, в принципі, росіяни часто використовують в своїй практиці. У них взагалі схема перемовин останні 400 років плюс-мінус однакова, так? Це висувати абсолютно неприйнятні завищені вимоги, так? Ну, як, наприклад, змінювати керівництво країни, так? До чого тут це і все інше. Або далі емоційні гойдалки. Сьогодні одне, завтра інше, маніпуляція страхом. А більше такого не буде, буде гірше. А маніпуляція відсутності альтернатив. У вас немає можливості. Десь привідкривають вікно можливостей, а на іншому тиснуть. Далі перемир'я, наприклад, говорить, да давайте тут на 2 дні, а з іншого ми будемо наступати. Починають дрібнити питання на декілька. Основне питання залишають, а починають другорядні вирішувати. Ну, як вони роблять? Обмін полоненими.
Ми тут, типу, так зайняті. А війна ж продовжується. А Трамп тепер все це перевертає, тому що зовсім в інший бік. Це все потік невизначеності зараз б'є та по Росії. От, коли вони говорять, що Трамп нічого не робить, вони брешуть, європейці. Якщо сьогодні ще санкції підуть, а які це якраз показує, що розмова, не знаю, що там Дмитрієв чого там радів, да, може він так трохи не те зрозумів, <laughs> там з переляку, так?
Неправильно, це всі букви вгадав, слово не впізнав, да?
Але якщо... Ну да, не зміг прочитати слово, <laughs> впізнати слово, прочитати не зміг, так. Або видає бажано за дійсне, або це теж емоційна накачка. Як знаєте, от нещодавно я сміявся, коли там у нас, як завжди, знаєте, всі впали в істерику, коли на якомусь польському радіо написали вимоги, точніше пропозицію США Росії, де її там перемир'я і визнання там невизнання окупованих територій, що Росія повертається на імпорт-експорт газу. Ну, знаєте, по третьому пункту, знаєте, можна вже розуміти, чиї це пропозиції. <laughs> Тому що якраз головне протиріччя Трампа з росіянами, в чому фундаментальне протиріччя, яке є і буде, це якраз нафта та газ. Нафта та газ, вони хочуть більше продавати нафту та газу, а Трампу, в принципі, не потрібна їхня нафта та газ. І тому, до речі, нам жодного зауваження немає, коли Україна мочить по НПЗ, по нафтопроводах і все інше. Тому що, ну, Трампу, я думаю, за великим рахунком це вже і не потрібно, їм взагалі не потрібна російська нафта. У них є, вони де її дістати. Тому ми повинні розуміти, що це треба дивитися на конкретні кроки, які йдуть на придушення Росії. А вони йдуть. Вони йдуть, незважаючи, якщо подивимося сьогодні, які санкції вони запровадять, тому що, ну, Білий дім вже сказав, що повинні бути якісь там санкції, Рубіо вже сказав, яких санкцій.